Подарунок рідному містові – це такий незвичний концерт за участю творчих колективів Коломийщини під відкритим небом. Щонеділі за гарної погоди біля музею писанки лунають пісні та музика. Усе для того, щоб подарувати гарний настрій містянам та гостям столиці Покуття. Цієї неділі свою творчість дарували таланти з Лісного Хлібичина.
Ми приїхали з Лісного Хлібичина, народний аматорський ансамбль «Сопілкарі», солісти, вокалісти, дуети і танцювальний ансамбль. І сьогодні в межах години будемо виступати перед коломиянами. Це гарно, але якщо б ще в кожному селі з Коломиї могли приїхати до кожне село, так як з сіл їдуть у Коломию, це було б ще краще.
Концерт розпочинають сопілкарі. Музика просто захоплює і вражає. Такі концерти – ініціатива відділу культури Коломийської райдержадміністрації. Микола Кавацюк, провідний методист відділу та ведучий заходу, а ще й гуморист, теж розважав гостей свята.
Чергова концертна програма у рамках мистецької акції «Подарунок рідному місту», яку ще в минулому році започаткував відділ культури Коломийської районної державної адміністрації за сприяння голови районної державної адміністрації Любомира Глушкова. В цьому році це вже п'ята концертна програма, і вони будуть систематично проходити кожної неділі аж до морозів, до холодів. Звичайно, якщо буде дозволяти погода.
Коломияни та гості міста концертом задоволені, кажуть, це наші традиції, наші таланти і водночас якась європейськість рідної Коломиї.
Надзвичайно позитивно, бо того, що фактично в Коломиї нема куди дітися ні молоді, ні старшому поколінню, а так вже цікаво. Дуже, дуже гарно.
Я за тобою піду рікою, хоч на край світу, знаю, знайду, а ми з тобою вогонь з водою, але окремо не можемо.